Друзі, вітаю! Слава Україні! Ось така автівочка. Ford Ranger. Що треба зробити? Нанести зелений камуфляж. Подивитися, хлопці просили десь щось підварити. Подивимось, не знаю, правда, що тут можна підварити, але, коротше, заганяємо, дивимось, фарбуємо зелений камуфляж. Так, автівочку трошки сполоснули, помили, попросили хлопців, щоб там все, куди можна достати, вимили, вичистили. Тут також така історія, і тут взагалі вже інша картина, бо тут було капець, що було. Ось, коротше, дуже багато дірок, коротше, щось будемо робити. Так, що робимо з цією автівкою Ford Ranger? Коротше, трошки, трошки посилимо раму. Рама, до речі, в деяких частинах взагалі відремонтовано, якісно, все круто. Це рідна історія. З іншого боку, внутрішнього, проварена. Ось так, да, видно. До десь тільки з зовнішньої, з внутрішньої сторони. Зовні нічого не посилено. То ми трошки тут наваримо посилення з цієї сторони, з правої та з лівої. Тут аж бугорок, тут аж трошки рама якби гуляє так. Тому ми звідсіля і аж до оцих пір кинемо таке посилення 3-мм. Бо коли піднімали, тачка чуть-чуть розходилась. Коли опускаєш, тачка сходиться там. Але тут теж все зроблено, все чітко. Кріплення, серьги, все тримається дуже, дуже якісно. Хтось робив нормально. Ну, а потім інша історія, це сам кузов всередині там повний капець, коротше. Ну, типу отак. Так що працюємо, коротше. Так, робимо посилення рами. Ось така вставочка, накладочка. 3 мм, метал.
Робимо просто, щоб посилити. А ця сторона не посилена, нічого не проварена. З цієї сторони, з внутрішньої, є латка аж отак. Ну, ми вирішили ще знаружи посилити ось так. А що робимо? Ford Ranger приїхав на деякий ремонт рами та кузовні роботи по зварювальним є питання. Там все, короче, ну, типа так. Короче, друшляк такий, що просто капець. Ось, хлопці возять на ньому серйозні плюшки. Треба трошки посилити. То по рамі вирішили тут посилити з обох боків таку штуку. Так, проводимо деякий невеличкий ремонт кузова. Трошки йому дуже погано, куча дірок. Все проварюємо, докупи збираємо. Щось старе відриваємо та нове наварюємо. Ну, якось так. В кузові трошки латка раз, трошки латка два, три, з цієї сторони 4, потім там проваріть. Тут проварили, там доварити. Далі. Тут закріпили. Тут закріпили. Так, ну і по рамі зробили невеличке посилення з правої сторони та з лівої сторони. Ось так це виглядає. Так, процес ремонту задньої ляди Ford Ranger. Було скло поламане, а зараз буде
Скловолокно.
Скловолокно.
Не поламане.
Не поламане, ціле.
Кстати, а нахера там скло ставили, дійсно?
Завершили роботи зварювальні та ремонт рами і кузова. Ось так це все у нас вийшло. Ось так це все у нас вийшло. З цієї сторони також посилення провели тут рами, обробили все. Ну і тут ремонтні роботи зварювальні.
Так, ну і закінчили зварювальні роботи кузова. Коротше, все поварили. Все, де можна, і все, де треба. Коротше, ось так виглядає. Завтра фарбування. Слава Україні! Так, Ford Ranger. Автівку вже поварили, підварили, відремонтували. Рама. До речі, скло було розбите, зробили ось таку штуку. Далі. Тут все, коротше, все зробили, поварили. Готуємось до фарбування. Якийсь день, якийсь місяць 25-го року. Автівку вчора пофарбували в хакі. Накинули трошки іншого кольору. Ось так це вийшло. Ось так це вийшло. Зараз накидаємо камуфляж. Камуфляж. Цю виганяємо, і в роботі ще дві автівки треба пофарбувати в темно-сірий колір.
Скоріше жаба дасть цицьки, аніж козак продасть свою волю. Скоріше заржавіє шабля, аніж він віддасть свою зброю. Червоні шаровари, вишиванка біла, хрестик батьківський поближче до тіла. Чубчик чуприна, вуса гонорові, парубки житті, кремезні здорові. Скоріше жаба дасть цицьки, аніж козак продасть свою волю. Скоріше заржавіє шабля, аніж він віддасть свою зброю. Червоні шаровари, вишиванка біла, хрестик батьківський поближче до тіла. Чубчик чуприна, вуса гонорові, парубки житті, кремезні здорові. Литаври гармати, воювати і співати. Кобзар на бандурі, заспівай і заграй свої думи. Литаври гармати, воювати і співати. Кобзар на бандурі, заспівай і заграй свої думи.
Вогнем і мечем, і з дружнім плечем здобудемо волю. Вогнем і мечем, хай як не пече, за кращу долю. Вогнем і мечем, і з дружнім плечем здобудемо волю. Вогнем і мечем, хай як не пече, за кращу долю.
Друзі, вітаю, слава Україні! Закінчили роботу з Ford Ranger від фонду Pryvit Help. Що зробили? Раму посилили, поварили, вскрили антикором. Далі зібрали кузов, підшеп був дуже розбитий, все поварили, все зробили.
Кінь, шаблюка, вітер у полі, ніхто не здолає козацької волі.
До речі, тут було скло.
Скорше козак станцює гопак, аніж зажуриться столі. Кров не вода, розливати шкода, та не той козак, що боїться собак. Конем на суші, чайкою по морю, з булавою шаблею за кращу долю. Кінь, шаблюка, вітер у полі, ніхто не здолає козацької волі. Скорше козак станцює гопак, аніж зажуриться столі. Кров не вода, розливати шкода, та не той козак, що боїться собак. Конем на суші, чайкою по морю, з булавою шаблею за кращу долю. Летаври гармати, воювати, співати. Кобзар на бандурі, заспівай і заграй свої думи. Летаври гармати, воювати, співати. Кобзар на бандурі.
Вогнем і мечем, і з дружнім плечем здобудемо волю. Вогнем і мечем, хай як не пече, за кращу долю. Вогнем і мечем, і з дружнім плечем здобудемо волю. Вогнем і мечем, хай як не пече, за кращу долю.